Доброго дня! До вашої уваги радіосистема мікрофонна на два головних або петличних мікрофони, які теж йдуть в комплекті. Тут у нас іде два передавача. Працюють вони на батарейках два А дві штуки. І ось такий приймач. Він працює на акумуляторі вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Зараз ми його підключили до цієї ось колоночки. Це така достатньо потужна колоночка на сто п'ятдесят ват. Ось, вже трошки послухали мікрофони, вони дуже так неплохо передають інформацію. Якщо ви бачите, заводки практично нема, тільки якщо аж прямо спереду ставити на мікрофон, ой, на динамік. Зараз я одягну ось цей мікрофончик на голову. Тут у нас зверху на базі, ой, на